Тепер на зв'язку з нами народний депутат України Ярослав Москаленко, який працює в депутатській програмі «Збережи життя солдату». Він разом з колегами відбув на схід України вже не вперше, аби допомогти матеріально і підтримати фінансово наших хлопців. Він з нами на зв'язку. Отже, пане Ярославе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, де ви зараз знаходитесь і хто з колег є з вами?
Я зараз знаходжусь в Миколаївській області в Широкому Лані. Виїжджаємо в сторону Донецької області. Були в Широкому Лані. Зі мною знаходяться мої колеги, народний депутат Єремеєв Ігор Миронович і Івахів Степан Петрович. Ми приїхали в Широкий Лан, тут 51-ша Володимир-Волинська бригада, яка сьогодні частина завтра вранці відбувають туди на передову в Донецьку область для участі в бойових діях. Тому ми заїхали сюди. По-перше, хлопцям привезли бронежилети, привезли тепловізори, привезли каремати, це коври, на яких вони зможуть ночувати, привезли мішки, які у нас командир попросив для того, що в них величезний дефіцит мішків, які вони потім засипають пісок і створюють блокпости. Ну і щоб і морально підтримати хлопців тих, які завтра вже будуть працювати на передовій, захищаючи суверенітет нашої країни.
Пане Ярославе, ну який настрій у солдат? Адже протягом останнього дня загинуло чимало українських військових. І, по-перше, про настрій, про готовність воювати. І друге, наскільки безпечною є дорога, ну, на передову, от, і для депутатів, і для звичайних людей, які хочуть допомогти, скажімо.
Ви знаєте, що вчора Миколаївський спецпідрозділ попав під обстріл і загинули два наших бойці і більше 10 хлопців поранено. От, і не можу сказати про те, що безпечна дорога буде цього шляху, і тому навіть не хочу говорити, куди будуть рухатися наші батальйони і наші добровольці, тому що це є сьогодні військовою таємницею. От, але хлопці настроєні по-бойовому, от, дуже серйозні, в нормальному настрої і піднесені. І сьогодні я був з ними, знаходився на полігоні, на якому вони відпрацьовували свої тактичні дії, а також відпрацьовували і стрільбу з техніки, і з автоматів, тому що дуже багато добровольців набагато більше, чим офіцерського складу і підготовлених бійців. Але дуже серйозну роботу проводять і керівники батальйонів, які займаються саме підготовкою, моральним і психологічним настроєм наших молодих хлопців. На в'їзді в цю бригаду нас зустріла 3-4 автобуса батьків і жінок, саме мобілізованих хлопців, які були обурені тим, що були порушені процедура призиву і пішли годувальники сьогодні участвувати в бойових діях, і вони вимагали, щоб ми клопотали за них, щоб ті, хто незаконно мобілізований, повернулися додому. Але коли ми провели співбесіди з ними, ситуація була локалізована, більш-менш всі заспокоїлися, і ми пообіцяли їм розібратись, якщо є дійсно ті, які сьогодні можуть бути за сімейними обставинами демобілізовані, ці люди будуть демобілізовані, ми прогарантували, що цей конфлікт буде вичерпано. Але коли ми попали в саму частину і спитали в хлопців, хто хоче сьогодні бути демобілізований, ми практично таких хлопців не знайшли. От були хлопці, які два годувальника з родини, два рідних брата, але залишилася мати, і вони говорять, ми по черзі готові служити, один дома, один тут. Але я кажу, хто поїде додому, із них не один не хоче їхати додому. Обидва хочуть залишитись для того, щоб захищати нашу країну.
Пане Ярославе, у мене одне запитання буквально дуже коротеньке. От сьогодні майданівці змусили написати заяву про звільнення керівника прикордонної служби генерала Литвина. Як ви до цього ставитеся і чи такі методи варто задіювати в такій ситуації? Ну і загалом щодо роботи його по забезпеченню кордону.
Знаєте, я вам скажу, це не метод на сьогоднішній день. Сьогодні потрібно консолідовуватися і об'єднувати і звинувачувати керівника прикордонної служби в тому, що сьогодні десь проходять через кордон якась техніка і все. Ви розумієте, як на кордоні проходить, коли в одній частині іде атака, ідуть бої, і наші війська консолідуються, а в іншій частині проривів щось проходить. Тому сьогодні хлопцям, які страйкують під цими міністерствами, краще, якщо нема куди дівати енергію, то тут на передовій хватає роботи. І сьогодні треба допомагати Міністерству оборони, а не заважати і критикувати.
Дякую вам дуже.
Сьогодні критику треба залишити на потом, коли буде в Україні мир, будемо розбиратись, хто буде прав, хто винуват, кого звільняти, а хто повинен служити.
Дуже вам дякую. Бажаю вам успіху і безпечного шляху на передову. З нами був депутат народний Ярослав Москаленко, який з своїми колегами везуть на передову необхідні для наших бійців речі.